Вони щодня під прицільними обстрілами ворожих мінометів та артилерії боронять українську землю. Поки проросійські терористи порушують умови перемир'я, бійці легендарного батальйону «Айдар» продовжують утримувати займані позиції. Про це нині на прес-конференції для журналістів розповів один із прикарпатських добровольців Андрій Стандіо. Нині основні сили формування дислокуються на умовному кордоні з так званими Д Н Р і Л Н Р. З одного боку українське місто Щастя, з іншого захоплений сепаратистами «Металіст».
Зараз ця частина і урочище Весела Гора, розміщені там бойовики. А ми знаходимося вже в частині отут, в самому місті Щастя, біля ТЕЦ. Є така електростанція, яка вважається таким стратегічним об'єктом, яка завжди чомусь під такою пильною увагою сепаратистів, терористів.
Тож до так званого перемир'я, зазначає боєць, вояки АТО ставляться неоднозначно, мовляв, усі хочуть миру, однак цей малоефективний спосіб врегулювання ситуації на Донбасі взагалі не працює. Поміж тим гарматним м'ясом ніхто із добровольців себе також не вважає. На противагу побутуючій сьогодні у суспільстві думці, що керівництво держави спеціально винищує на Східному фронті активних людей, Андрій запевняє, його побратими на війну пішли цілком свідомо.
У нас нема такої думки, що там сильно нас хтось кудись відправляє, там, чи на героїчну смерть, чи як. Це війна, це бій, це зброя, це ми всі розуміємо. В когось там є якийсь панічний страх, чи там особисті якісь хвилювання, що він це не може перебороти. Тобто він може все-таки відмовитись, сказати, і ми це розуміємо.
Щодо забезпечення добровольчого батальйону, то тут проблема якраз практично немає. Ситуація із озброєнням, каже айдарівець, суттєво покращилася. Патрони чи ручна зброя уже не йдуть на рахунок. Та й держава взялася частково підтримувати вояків теплою формою. Її якість, звісно, кульгає. Утім, тут на допомогу армійцям приходять волонтери.